Виростала я на Україні, виростала, де грона калини.
Мене звати Олександра. Я люблю грати у волейбол і слухати музику. В основному я витрачаю дуже багато часу на уроки, але це не заважає потім піти на ігри та слухати музику. Волейбол мені подобається через велику компанію і спортивні навантаження.
Мене звати Ірина. Мені подобається читати книги, робити різні поробки та малювати картини. Мене це дуже заспокоює та приносить задоволення.
Мене звати Даріна. У мене є дуже багато хобі. Наприклад, раніше я займалася вокалом та танцем. Останні роки я ходила на вокал, мені дуже подобалось. У мене був неймовірний колектив. Ми з ними були на різних сценах та знімали багато кліпів. Виступали в нашому прекрасному місті, були на різних святах та співали свої пісні. Їздили по різним містам України та займали гран-прі або перші місця. Це і було моє хобі, але, на жаль, із-за війни та бракування часу зараз я вже не займаюся.
Мене звати Вікторія, і я займаюся танцями вже 11 років свого життя. Саме на тренуваннях я можу повністю перезавантажитися та відпочити від навчання. Я знайшла себе сама у цьому направленні.
Я Матюгін Артем. З дитинства граю у футбол, дитяче захоплення стало улюбленим видом спорту. Також нещодавно оволодів мистецтвом народного танцю. З радістю навчу всіх бажаючих танцювати гопака.
Мене звати Зоя. Ще з дитинства я захоплююсь малюванням. Мені подобається малювати абсолютно на різну тематику. Переважно я перемальовую з інтернету та додаю щось своє. Малюю людей, одяг та персонажів з фільмів та мультфільмів.
Мене звуть Каріна, і я танцюю. Танці – це моє життя, моє самовираження, моя свобода. У кожному русі я відчуваю музику, стаю її частиною, забуваю про все навколо. Це мій світ, де я можу творити, бути собою, знаходити нових друзів і подорожувати. Танці дарують мені відчути життя та роблять мене щасливою.
Я Піщанська Ганна, та я займаюсь бісероплетінням. Мій вибір пав на це заняття, бо бісероплетіння сприяє розвитку творчої фантазії, логічного мислення, зорової пам'яті, формує потребу у красі, розвиває вміння бачити її в природі, в людях, у довкіллі, виховує самостійність та старанність.
Мене звати Анастасія. Моє хобі – розмальовувати та складати картини по номерам. Це дуже заспокоює та відволікає від усіляких поганих думок, особливо у наш непростий час.
Я Глебська Софія, і я дуже люблю готувати. Я цим займаюся змалечку. Коли я була маленька, допомагала готувати мамі, а зараз сама готую. Мені процес приготування приносить велике задоволення, так я знімаю стрес і напругу.
Я Подгола Олена. Займаюся грою на фортепіано з 9 років. Мене дуже заспокоює гра на цьому інструменті. Коли саджусь грати на фортепіано, відчуваю полегшення на душі.
Мене звати Єва. Я є учасником ГО «Ліга майбутніх поліцейських» з 2020 року. Захоплююсь зброєю та відвідую тир.
Я Анастасія, і малювання супроводжує мене все моє життя. Для мене малювання – це джерело спокою та умиротворіння. Одне з моїх, так би мовити, недосконалостей – це малювання людей. Вони чомусь в мене виходять не такими, якими я їх уявляю. Тому я не дуже люблю їх малювати. Але я вчусь та розвиваю свої навики в малюванні. Я маю велику надію, що колись я зможу втілити всю красу людини на папері.
Мене звати Анна. Мені подобається займатися баскетболом, тому що я відчуваю, що зможу досягти успіху в цьому виді спорту.
Мене звати Анастасія. Я обожнюю читати книжки, бо це мій спосіб зануритися в улюблену історію, прожити життя головного героя та відволіктися від реального світу та його проблем. Мені подобається вирішувати проблеми інших, і саме книги надають мені таку можливість.
Мене звати Марія. З дитинства у мене було хобі танцювати перед близькими. Потім мої батьки вирішили мене записати на танці до колективу «Аеліта». З 5 років я почала займатися професійними танцями. І своїм колективом я займала завжди призові місця. Наразі я вже 11 років займаюся ними та в майбутньому мрію відкрити свою школу танців.
Я, Дубініна Світлана, дуже полюбляю займатися східними танцями та малюванням. Танцями я займаюся з 5 років. Мені подобається цей танець за загадкову музику, за одяг і за стиль життя. Я займаюся східними танцями, бо вони додають впевненість у собі. Вони поєднують у собі неймовірну музику, що мені дуже подобається.
Я, Шайміта Олександра Володимирівна, займаюсь музикою з 12 років. Мені це подобається, тому що я обожнюю слухати музику і вона нібито заспокійлива.
Мене звати Кіра. Мені подобається малювати. Малювання дарує можливість виразити свої думки та почуття без слів, створити світ, де можливо все. Я відчуваю неймовірну свободу та творчу задоволеність кожен раз, коли беру в руки пензлик або олівець. Малювання дозволяє зануритися у світ фантазії та відпочити від турбот. Це є частиною мене і спосіб вираження моєї індивідуальності.
Мене звати Дар'я, я разом зі своєю сестрою Альоною ліплю різні іграшки-поробки з легкого пластиліну. Це доволі таке цікаве заняття.
Мене звуть Надія, я полюбляю робити макіяж та знімати відео у TikTok. Раніше я тривалий час займалася східними танцями, за що маю багато нагород.
Мене звати Анна. З 4 років я захоплювалась спортивними бальними танцями. Маю нагороди з чемпіонатів Донецької, Харківської, Львівської, Одеської областей та чемпіонату України. У 2021 році отримала звання кандидата у майстри спорту, але війна відняла у мене улюблену справу. Тому зараз я читаю книги, створюю картини у техніці діамантової мозаїки, оздоблюю різні речі стразами та кристалами.
Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.